Вітаю! Сьогодні ми знайомимось із темою «Українські землі у складі Речі Посполитої у другій половині XVI століття». У зазначений період українські землі входили до складу різних держав – Австрії, Трансильванії, Молдавії, Османської імперії, Кримського ханства, Московії та Речі Посполитої. Остання була утворена шляхом злиття Литви та Польщі за умовами Люблінської унії 1569 року. За умовами цієї унії кожна зі сторін мала власний уряд, закони, військо та казну. Спільними були сейм, сенат, грошова одиниця, правитель та зовнішня політика. Усі землі Речі Посполитої ділилися на воєводства. На теренах України з них були Руське, Волинське, Подільське, Київське та Брацлавське. Більшість українського населення того часу становили селяни. За Третім Литовським статутом 1588 року відбулося остаточне закріпачення селянства. Люди були змушені відробляти панщину. До речі, панщина застосовувалася у фільварках, багатогалузевих господарствах, продукція яких йшла на продаж. А що відомо про козаків? У 1556 році Дмитром Байдою Вишневецьким на острові Мала Хортиця було створено першу Запорозьку Січ. Таких січей в історії буде 8. Хортицька, Томаківська та Базавлуцька вже існували наприкінці XVI століття. У 1572 році Сигізмунд II Август бере на службу 300 козаків. Так виникає реєстрове козацтво, що корилося Речі Посполитій. Але реєстр збільшували повільно та неохоче, до того ж існувала панщина. Ці фактори стали основними причинами козацьких повстань 90-х років XVI століття. Перше повстання було під проводом Криштофора Косинського у 1591-93 роках. Приводом до повстання стала суперечка Косинського із білоцерківським старостою Острозьким. Повстання охопило Київщину, Поділля та Волинь. Вирішальна битва відбулася під П'яткою. Повстання придушили. Друге повстання було під проводом Северина Наливайка у 1594-96 роках. Привід – заборона козакам ходити походами на Молдавію. Охопило повстання Київщину, Брацлавщину, Поділля та Волинь. Вирішальна битва відбулася в урочищі Солониця. Це повстання поляки також придушили.
Тепер поговоримо про культурне та церковне життя. Незважаючи на проникнення в Річ Посполиту ідей реформації, католицька церква зберігала свої міцні позиції. А от православна церква всіляко піддавалася утискам. Але незважаючи на тиск, у цей час з'являється Пересопницьке Євангеліє, переклад біблійного тексту староукраїнською мовою. У 1574 році у Львові Іван Федорович друкує перші книги «Апостол» та «Буквар», а у 1581-му – Острозьку Біблію. Близько 1578 року у місті Острог за сприяння Константина Василя Острозького з'являється слов'яно-греко-латинська школа, що є прототипом першого закладу вищої освіти у Східній Європі. У другій половині XVI століття виникають православні братства, що захищали православну віру та сприяли розвитку культури. У 1586 році у Львові виникає перша братська школа. У 1596 році уклали Берестейську унію. За нею була утворена уніатна греко-католицька церква. За умовами унії ця церква зберігала східну обрядовість, церковнослов'янську мову, юліанський календар, право нижчого духовенства одружуватись, але підпорядковувалася ця церква папі римському. Серед пам'яток архітектури та мистецтва доби Чорна кам'яниця та будинок Корнякта у Львові, кругла вежа Острозького замку, ансамбль Успенської церкви, вежа Корнякта, церква Успіння Пресвятої Богородиці, каплиця Трьох Святителів, мініатюри Пересопницького Євангелія та гравюра з Львівського апостола.